Добрий день. Можна хвилинку вашої уваги?
Так, звісно.
Скажіть, будь ласка, чи знаєте ви, чим займаються органи державної статистики?
Це, мабуть, ті, хто рахує, скільки людей народилося, скільки померло, так?
Ну, це ті люди, які рахують ціни, нас, ціни. Ну і ведуть статистику населення.
До війни взагалі не знала ні про ці органи, ні чим вони займаються. Під час війни дуже багато зараз стало інформації про статистику, і ми почали цим цікавитись. І виявляється, є ціла організація, яка збирає інформацію, обробляє ці дані і потім нам видає. Ну, чесно кажучи, легше стало, коли знаєш вже чіткі цифри в усьому.
А чи зустрічалась вам на просторах інтернету статистична інформація?
Ну так, майже щодня зустрічаю різні статті, чи в новинах бачу.
Яку статистичну інформацію вам було б цікаво знати про Київ?
Не, мабуть, про ціни. Ціни в магазині так стрімко зростають. Це зараз всіх хвилює.
Ну, мені цікаво було б дізнатися кількість дітей, статистика по школах, по садочках в Києві, скільки залишилось і взагалі будуть закриватися школи чи садочки, чи не будуть, чи навпаки будуть будуватись нові. Ну, я би запитала, можливо, чи є якийсь портал або сайт, куди звичайний киянин може зайти і поцікавитися будь-якою статистикою без дзвінка, самостійно, в онлайн режимі.
Звісно, відтепер будь-яку статистичну інформацію можна знайти на порталі Держстату. Держстат запустив портал офіційної статистики ШІ-асистентом. Дані – це основа рішень, що формують наше сьогодення і майбутнє. Вони допомагають бачити реальну картину змін, розуміти економіку, суспільство та життя людей. Саме на якісній статистиці ґрунтується відновлення країни, європейська інтеграція і ефективна державна політика. Пропонуємо ознайомитися з порталом офіційної статистики. Опанувати ключові інструменти для роботи з державною статистикою ви можете на навчальному вебінарі «Як ефективно працювати з порталом Держстату та ШІ-асистентом».
А чи знаєте ви, що сьогодні День працівників статистики?
Ой, ні.
З такої нагоди хочу привітати всіх працівників статистики з їх професійним святом. Бажаю миру, злагоди, достойної заробітної плати і точних даних.
Дякуємо.